З нагоди 71-ї річниці визволення України та 72-ї річниці визволення Києва від німецько-фашистських загарбників у столиці пройшла естафета єдності. Під час заходу учні гімназії номер 283 Деснянського району передали прапор, який побував у бойових діях в зоні АТО, учням Дарницького району. Сам захід – частина національно-патріотичного проекту учнівської молоді Києва «Нам Україна вище над усе». Згадати подвиг українських героїв та вшанувати доблесть пращурів прийшли ветерани АТО, учасники бойових дій, керівники навчальних закладів, учні, батьки, мешканці Деснянського та
Надзвичайно важливо сьогодні пам'ятати про наших героїв, які сьогодні захищають нашу країну. Тому сьогодні багато дітей зі шкіл нашого району, нашого Деснянського району. Коли ми забуваємо свою історію, вона трапляється з нами знову і знову. І ми не маємо забути про наших ветеранів, про їх подвиг, який був зроблений під час Другої світової війни, для того, щоб сьогодні не повторювати ті помилки, які були раніше.